Що стосується сьогоднішнього влучання, то попередньо це молнія, яка була випущена по місту Харкова. Вона потрапила на подвір'я біля приватного житлового будинку. Як результат, пошкоджено три дахи. Крім цього, пошкоджено 15 вікон. Що стосується людей, то одна людина гостра реакція на стрес.
Останнім часом стали регулярними ці зальоти молнії до Харкова.
На жаль, так.
Скажіть, будь ласка, з чим пов'язуєте, чи є якась можливість протидії? Ми ж розуміємо, що їх тут насправді більше запускають, правильно?
Ви знаєте, так, що стосується цього, я спілкувався з нашими військовими. Єдине, що вони кажуть, що буде протидія, ефективна протидія – це РЕБи. Що стосується, чого це сьогодні робиться, то, звісно, я не можу вам сказати, що в голові у Російської Федерації, але це певне давління, тиск на людей, це на психологічний стан людей, і це ми чудово розуміємо, але їм не вдасться тиснути на харків'ян.
Сьогодні це єдине влучання, бо знаємо, що літав над Харковом.
Я хочу сказати, що я поки що не можу сказати вам, бо є попередня інформація, але зараз я не можу розголошувати.